Займіть зручне положення, закрийте очі та глибоко вдихніть. Нехай кожен вдих приносить вам спокій, а кожен видих виводить напруження та стрес. Уявіть собі спокійне місце, де ви повністю віддалились від повсякденних турбот. В цьому місці ви почуваєте себе впевнено та спокійно. Уявіть собі велику банку світла, наповнену енергією та можливостями. Ця банка є джерелом ваших фінансових потоків. Дозвольте своєму разуму відчути, як вона відкривається перед вами. Тепер уявіть суму грошей, яку ви хочете привабити для купівлі автівки. Вона має конкретну цифру та форму. Поміркуйте про те, як ці гроші служитимуть вам у досягненні вашої цілі. Повторюйте за мною. Я приваблюю, зазначте суму грошей для досягнення своєї мети і забезпечення комфорту у своєму житті. Я відкрита для цього потоку багатства. Відчуйте, як енергія цієї суми грошей починає наповнювати банку світла. Вона світиться сяючим вогником, вражаючи вас великою можливістю та вірою в фінансовий успіх. Тримайте цю картину в своєму розумі та почуйте, як ви вже маєте ці гроші на автівку.
Ваша енергія збігається з енергією багатства. Гроші до вас йдуть легко та швидко. Ви навіть не уявляли собі, що так може бути. Скажіть собі, я варта всього найкращого в цьому світі. Моя сутність – це джерело безмежної сили та гармонії. Щасливі обставини сприяють мені в отриманні нової автівки. Кожен день мене оточують події та можливості, які приводять мене ближче до володіння моєю машиною. Всесвіт створює для мене ідеальні обставини для покупки нового автомобіля. Кожна зустріч, кожен крок, кожне рішення веде мене до цілі володіння новою автівкою. Моя енергія привертає події, що роблять можливим отримання моєї нової автівки. У моєму житті виникають обставини, які допомагають мені втілити свою мрію новій автівці. Кожен день я оточена позитивними обставинами, які забезпечують мене можливістю володіти тією автівкою, про яку я завжди мріяла. Моє життя наповнене благотворними обставинами, які дарують мені шлях до нового автомобіля. З кожним днем мене оточують обставини, які наводять порядок в моєму житті і дозволяють мені володіти новою автівкою. Кожен крок, який я роблю, приводить мене до надзвичайних обставин, які втілюють мою мрію в реальність. Нова автівка.
Я дозволяю собі бути вдячною за всі чудові речі, які приходять в моє життя. Кожен крок, який я роблю, веде мене до ще більшого розвитку та процвітання. Я варта коштовних речей та витончених подарунків у своєму житті. Моє життя наповнене чудовими подарунками та незабутніми моментами. Моє серце відкрите для прийняття обдарованих можливостей та вражаючих подій. Моя енергія привертає тільки найкраще, що життя має запропонувати. Тепер уявіть, що ви у віддаленому від реальності місці. З'являється ваша машина мрії. Поміркуйте про кожну деталь – колір, форму, блискучість. Вона стоїть перед вами як вираження вашого стилю та смаку. Відкриваєте дверцята та сідаєте в цю машину. Сидіння зручні. Кермо лежить в руках, як спеціально для вас. Ви відчуваєте його текстуру, включаєте двигун і відчуваєте його міць та потужність. В салоні приємний лакшері аромат. Розпочинайте подорож. Ваша машина рухається легко та плавно. Ви відчуваєте радість та вдячність за те, що ваша мрія стала реальністю. Ви почуваєте себе, наче частиною її, і вона реагує на кожен ваш рух. Ви водите цю машину вздовж красивих краєвидів, відчуваючи вітер у волоссі.
Коли ви керуєте цією машиною, ви відчуваєте внутрішню спокійну енергію та впевненість у своїй здатності привертати у своє життя всі мрії та бажання. Подякуйте за цей момент візуалізації і за волю ваших мрій. Збережіть ці відчуття в своєму серці, знаючи, що ви заслуговуєте на кожну мить свого успіху та задоволення. Повільно повертайтесь до свідомості. Відкривайте очі і насолоджуйтесь внутрішнім спокоєм.